Таня, Рівне чи Рівне? Тебе Аня Баранюк питає. Рівне чи Рівне?
Ой, Анечка, моя постійна. Що там з тим Рівнем? Фу, може, та небезпека вже пройшла, може, вже вони не будуть туди бити. Давай зараз глянемо Рівне. Чи минула небезпека для Рівного? Ні. Ні, тут зразу король мечів, четвірка жезлів, як влучання йде, зміна ситуації інакше. Відтягується в часі, не значить, ну, мені кажеться, карта жертв, вона не минула ніде, це в мене четвірка мечів, це в мене завжди жертви серед мирного населення. Іде, от мені все одно ближче до вихідних. От і мені завжди воно йшло в вихідні, так, до вихідних. Там. Зараз 2 дні не бачу небезпеки, потім вони Рівне ще не минула небезпека.
Ось цікаве питання, СВ пише. Добрий день. У мене таке враження, що не Росія воює з Україною, а Китай з Америкою. Китай підтримує Росію, Америка Україну, а Україна – це знаряддя в руках цих двох держав. До чого це? СВ, я про це говорю вже 3 роки. Ми розбирали це детально.
Я завжди теж так само, знаєш, як твої слова просто процитували, що вони...
Очевидний факт. Давай так. Ну, давай так. Чим завершиться на території України оце протистояння Америки і Китаю? Дощ пішов у нас.
У нас ще ні. Чим завершиться? Ну, для Китаю нехорошим.
Да?
Україна дуже потужний, ну, да, як нашими руками, як от пише там глядач чи глядачка, нашими руками це все роблять, ми як щит, але ми дуже потужні. Ми дуже потужні. І ну, я тут бачу, що Китай може програти в цій війні, в цьому протистоянні, якщо взяти от Україну тут як між.
Ось попало бистро питання, Ізмаїл, Одеська область, Танюш.
Так, Одеса, Ізмаїл. Ізмаїл, чи є небезпека для Ізмаїла? Чи є небезпека для Ізмаїла? Для Ізмаїла найближчі дні небезпеки я не бачу. Чого не можу сказати. Да, воно летітиме, тривоги будуть, але загрози я не бачу. Чого не можу сказати про Одесу і область. Знову ж таки, Одеса, влучання в центр, знову мені йде ближче туди до вихідних, п'ятниця, субота, дуже-дуже обережно. Одеса, центр міста, там, де люди, знову там, де люди. Не лишають вони ту Одесу в спокої. Тож так, як ми до суботи не побачимося, хочу попередити завчасно.
Угу. Любесенький ви поставили лайки, надіюсь? Дякую всім, ви мене найкраще. Олексій, 9.03.83. Місяць не виходить на зв'язок.
Він живий. Зразу карта випала мене, він живий. Зараз побачимо.
Він вийде на зв'язок в серпні. Вони як оточені. Ну, часто хлопці, коли виходять, розказують, що не можуть, там, якщо ти виходиш десь на зв'язок, зразу прилітає, і вони як сидять, вони змушені там сидіти.
Мгм.
Він живий, не бачу поранення, він вийде на зв'язок. От в серпні місяці він вийде, до серпня має вийти на зв'язок. Потерпіть трошки, з ним все добре. Дивіться, пишіть мені в телеграм-каналі, я там роблю на швидку появу там в списках, на швидке, щоб знайшовся, щоб вибрався. От я допомагаю, просто напишіть свої дані. Так треба і з Олексієм зробити, тому що щоб він якнайшвидше вийшов з цієї ситуації.
Окей. Нікополь, просить Лена.
Нікополь, небезпека є, не минула, влучання, найближчі 4 дні, руйнування.
Угу.
Чимось тяжким дадуть, не лише там шахеди. Тож Нікополь дуже велика небезпека.
Ох, любесенькі мої, я вас дуже прошу, всі, що хто там живе в Нікополі, бережіть себе, якось будьте обачні, довіряйте своїй інтуїції, прислухайтесь до свого голоса внутрішнього, він вас не підведе, повірте мені. Боже, чат просто горить. Він отак, просто, Танечка, отак летить, я вже наче Васильків.
Угу. Буде прильот в Василькові, але на суботу, мені п'ятниця, субота більше йде Васильків. Не бачу, щоб були жертви. Може бути пожежа, може бути якісь руйнування, але Васильків небезпека.
Є, да?
Угу.
Ох, любесенькі мої. Дивлюсь далі по вашому чаті. Кременчук.
Чи є загроза для міста Кременчук? <coughs> Тудою буде летіти, але <coughs> дивіться, на Кременчук я бачу більше якісь провокації по дьяволу. Можуть бути якісь, може, підриви, замінування найближчі дні. Не бачу, щоб небезпека з повітря для Кременчука найближчі дні була.
Окей, а Дніпро?
Дніпро є. Я бачила четвер, п'ятниця, удар по Дніпру. Такий якийсь разовий, чимось потужним, неочікувано, якось ближче до вечора, тому що я бачу жертви. Знову мені карта жертв. Я вчора, до речі, дивилась, думала, може вже минуло, після того, як сьогодні Кривий Ріг там обстрілювали. Ні, ну попереду.
Угу.
Ти знаєш, що про Вінницю пишуть, що все справдилося, як ти розказувала, як ти бачила.
Ще буде одна небезпека. Ще буде одна небезпека.
Це для Вінниці, так?
Угу. Ми ж подивились там на початку, питали.
Да? Я вже бачу коментар, тому що вони ж так, давай Суми, Танюш, подивимося.
Так, в Сумах теж були вибухи сьогодні. Давайте глянемо Суми. Чи дадуть дихнути тим Сумам, бо не дають дихати їм. Не дають дихати. Суми найближчі дні карти Таро. Скажіть. Ні, це не той удар. Ще буде удар по Сумах. Ще чітко з жертвами. І йде мені, оце було якось просто вибухи були, а це буде по центру. Четвер, п'ятниця, знову йде мені. Четвер, п'ятниця, Суми. І тому що мені йде небезпека білий день, не нічний час. Коли є люди, саме коли дестабілізувати, коли люди по центру. Ти знаєш, мені писала одна людина, глядачка дуже наша постійна, вона каже, я постійно їжджу от на роботу і мушу зупинятися на тій зупинці, чекати транспорт, де був тоді приліт, пам'ятаєш, в центрі. Людина в паніці, і вона одна, я не розумію, що вона така не одна. В неї просто панічна атака, просто страх. Людина не може себе пересилити, і це страшно.
Да. Угу. Танячка, дякую за Кривий Ріг. Сьогодні був обстріл, скажіть, чи це саме, що ви бачили?
Ага.
Ну, я думаю, що да, ми ж дивились перед цим. Ну, раніше він якраз співпав.
Зараз днів два буде спокійно, потім подивимося трошки, тому що йде мені Кривий Ріг, небезпека, п'ятниця, субота ще йде.
Вінниця перевищення діоксиду азоту із чистого ангідриду, бачиш? Тобто якась хімічна, ну, після атаки. Любесенько.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Коротше, в Верховній Раді знову б'ються, чубляться, почалось, да?
А що вони там б'ються? Ти дивишся, бо я не можу, це мені таке смішне, я не можу.
А, це вони, це, наші ж заробляють тільки аграрії, да? А там якийсь законопроєкт про сою і ріпак, а він же ж дуже, ну, дорогий. Це ж для всієї м'ясної промисловості, а ріпак йде на біопаливо, і там, мабуть, хтось просто чиїсь інтереси задів, якогось олігарха, і воно вже все, пішло-поїхало. Але я тебе інше...
Не дали лобіювати, а це як це і вийде, що не пролобіював, і його зараз отак.
Да. Да, зараз не вийде, його там чик-чик-чик і все. Танюш, Ізраїль скидає бомби на генштаб столиці Сирії Дамаск.
Да?
Ми вже думали, що Сирія вже все, да, порішали всі питання і вже нічого не треба. Що таке? Що знов трапляється? Ми не можемо зрозуміти. Тому що війна ж у них з Іраном, вже Ізраїль треба. Чи це, може, має відношення до Туреччини? Тому що дуже сильно розжилася Туреччина і хоче завдавати своїх ударів.
Ну, у них, дивись, тут четвірка мечів іде, паж жезлів, п'ятірка пентаклів, тут якийсь нерозподіл іде.
А.
Щось не поділили. Я не можу, я так, знаєш, тобі не можу сказати, ну тут точно йдеться про ресурсність. Ще ми будемо чути про такі випадки, будемо чути і не раз про якісь влучання. Бачу, воно як щупальцями буде отак от розповсюджуватися. Вони рахують, що це по справедливості вони роблять.
Да. А ну ти що?
Ну, я поки що не бачу тут якогось логічного закінчення поки.
Танюш, а подивимося, ця Америка вже, ну, тобто він це в нас оголошує свої всі дії, американці, не Трамп, Америка оголошує свої дії. Це так само в Ізраїлі, він його, і там він почав розчищати все.
Чи почала Америка розчищати все в Ізраїлі? Давайте подивимося.
Ізраїлі біля Ізраїля.
Слухай, так, карта справедливості по справедливості. І тут і ресурсність, тут, а знову ж таки йде, якби порушити якийсь старий устрій. Бач, порушити карта башта, король жезлів, порушити старий устрій.
Да. Ти знаєш, Танюш, хочу тебе спитати про українські дрони-перехоплювачі, які називаються Одін. Ось.
О, клас!
Да. Ось так вони виглядають і вони перехоплюють. Давай взагалі подивимося про них трошки. Ось він, диви, Одін. Одін це що, бог війни чи бог підземного?
Одін – це скандинавський бог війни, який сам себе лишив ока для того, щоб, в принципі, тобто віддав якусь жертву, щоб війна не прийшла на його землю. І ви помітьте, до речі, що скандинавські, хоч вони там як войовничі країни, після от такого пантеону богів їхнього, в них дуже рідко, коли є війна. Тобто хочеш миру, готуйся до війни. Отут і так.
Да.
І тому дуже гарна, знаєш, співзвучність і отака паралель в назві цього перехоплювача.
Да.
Єрофант, дуже гарна карта, тобто дуже важливу роль зіграє, взагалі дуже місце займе, потужне посяде. У захисті десятка мечів, тобто дійсно перехопити, да, знешкодити. Його, до речі, ведуть у великих кількостях, я не знаю, там запустять у виробництво, будуть
Ну, коротше, він буде ефективним, Танюш?
однозначно ефективним. Тут навіть сумніву нема, тут всі карти про це кажуть. Дивися, колесо фортуни, якби туз жезлів, тобто взагалі розповсюдиться. І тут навіть іде по пентаклях, по королеві пентаклях, що навіть у нас будуть, якби, ми будемо і для інших їх виготовляти.
Боже, дай Бог. Да. А ну, знаєш, що тебе запитати? А він і проти кабів підходить, авіабомб?
Ні, не бачу, що проти. Мені показує, що проти авіабомб зараз або підготували, або вже презентували щось якесь нове.
Угу.
Але це не ось ця модель.
Буде дієве воно, да, Танюш?
Ну, це дуже дієво. Це прям, я бачу прям весь світ. Вони зараз його як презентували, да, і дуже потужна річ. Дуже потужна річ.
Треба одне тебе спитати, бо я маю тебе спитати. Коротше, є така іграшка Лабубу.
А спитай.
Я тебе маю про неї спитати. І про це, по-перше, вона дуже якась безмежно дорогі, мені малі кажуть: "Папа, купи нам Лабубу". Вона мені не подобається, бо вона страшна. Я кажу, я не хочу, вона мені.
Та чого вона страшна? Ти Чебурашку пам'ятаєш?
Я не любив Чебурашку ніколи. Коротше, я тебе питаю, вона реально страшна, я всім кажу ні. І ту, а вони ж все, скрізь це діти пишуть, граються. Я все читаю, що батюшка з Тернопільщини закликав відмовитися від іграшки Лабубу, бо вона є інструментом дьявола в руках. Ну, хоч інструментом.
Ну, батюшка з Тернопільщини хай би трошки, може, закликав відмовитися, і, вибачте, від педофілії, від різних пристрастів до різних речовин і т.д. і т.п. Мені кажеться, що там більше схильності є до дьявола, чим іграшка просто страшним обличчям. Ну, давайте будемо відверті, скільки робиться всього на світі страшного, жахливого. Не іграшка чинить дії, не демони чинять погані дії, а люди.
Люди.
Люди, неважливо, там це священник, вчитель, музикант, не в кожного можуть ці пристрасті. От, а давай, ну, чи, я, ну, я не...
Так, питаю. Чи несе вона небезпеку людям, так, дітям, поганить психіку, може в неї вселився демон, Таня, ну воно мені не треба, ти що?
Давай.
Мене двоє дітей.
Ну, то це ви понадивлялись тих казок, ну який демон, Діма?
Вона й несе розчарування фінансове, <chuckles> бо вона дорога. <laughs>
<laughs> А в мене шестірка чаш, ну, типа, якби дійсно неправильне прийняте рішення, необосноване, і п'ятірка пентакля, втрата фінансів.
Мгм.
<laughs>
Ну, все, любасеньки, це марна трата грошей. Ми подивились, демона в ній нема, не сидить. Хоча, хто як, <chuckles> одне слово батюшка вже говорить багато про себе. Ну, є різні. Давайте всіх під одну гребінку не вести, є дуже хороші люди, я впевнений в цьому.
Абсолютно ні. Тобто у всіх сферах є люди позитив, є люди, які роблять зло, є люди, які добро. Неважливо, це не є приналежність.
А це правда, що і цим батюшкам всім дуже, ну, ще більше випробування, ніж звичайним людям, тому що їх, типу, дуже люблять темні сили.
Звичайно, в них набагато більше спокус, тому що вони ж несуть через слово істину. І взагалі будь-які духовні наставники, і це не тільки батюшки, це езотерики, це духовні практики, майстри, тобто всі, хто пов'язані з тим, щоб нести людям знання і істину, вони найбільше піддатливі до таких спокус.
І тебе теж?
Тому що через них можна ж пронести і завоювати, захопити ще більше людей, піддати пристрастям ще більшу кількість людей.
То що, і тебе захоплюють?
Ну, мене ще поки що ні.
<unintelligible>
<laughs> Мене вже не захопиш.
Короче, Танечка, Діана питає: Тань, Дім, шукаю побратима Константин, 9.04.88. Чи живий, чи повернеться додому, якщо що, то коли?
Там пожежа була. Він вижив. Його забрали в полон. Він ще мені як не йде навіть якось на рашці, він ще десь тут знаходиться. Не знаю, коли він зник, але якось тут ще знаходиться. В вересні буде звістка від нього. В вересні буде звістка, якось до кінця осені мають його обміняти якось швидко. Він ще тут, треба стукати, бити, він повернеться, він живий. Поранення я не бачу.
Угу. Да, ти знаєш, це ми з тобою проговорили про Верховну Раду, і воно прям нагадало мені довоєнні часи, да?
<laughs>
Пам'ятаєш, депутат Заєць, не стрибайте по Верховній Раді. І тут так.
Я це пам'ятаю, да.
Ну, давно не було, да, оцих різних уже їхніх істерик.
Так я сьогодні здивувалася, але ти знаєш, Діма, що я тобі хочу сказати? Ну, чесно, от, може, так і не можна казати, але відчуття такого, знаєш, як ностальгії такої хорошої, знаєш, коли ти з сумом витягуєш із старої кишені масочку, і дивлячись на столі на противогаз. От це таке якесь відчуття, коли вони там билися, чубилися, але ми жили, ну, спокійно, якби дивились на той цирк, якось там воно було.
Знаєш, тільки думаємо, що ми будемо жити краще, Таня.
Не думаємо, ми будемо жити краще. І ця війна теж стала одним із тих тригерів, із тих як таких страшних подій, яка переламала, інакше вже бути не може. Так, ностальгійка є, але вже воно так не буде. Ви ж бачите, коли гинуть люди, і ми так дивимося на це все.
Да. Давай, Танечка, подивимося ще одну Віталій, 13.10.89.
Покажіть в світі мертвих. Тут зразу показало. Повернення на щиті по п'ятірці пентаклів я не бачу. Різка, швидка, безболюча смерть.
Отак от, любесеньки, отакий то день. Дякую всім за донати. Найбільше донати, Таня сказала, від 5 тисяч отримає від неї участь в її курсі. Я закликаю всіх, будь ласка, давайте донатьте на Збройні Сили.
І амулетики для тих, хто донатить для кожного, ну, кожного гривні. Треба і тут теж заохочувати таких людей.
Да, звичайно. Далі запрошую всіх на мій курс «Зіронька Сяй», курс, де ви можете стати блогером, проявити себе, навчитися говорити, говорити на камеру, знімати себе. Якщо у вас є цей страх, ми його знімемо як порчу. Просто в 2 секунди. І ви будете зіронька.
Чисто четвергово. Діма он мені вже зняв сьогодні.
Я знімаю. Любесеньки, бережіть себе і чекаю вас на моєму курсі. Ось тут зразу від мене перше посилання, переходьте. Танечка Гай, дякую.